Два роки франківка Олександра Клюба з субдуральною гематомою в мозку та онімінням частини тіла намагалася отримати висновок медико-соціальної експертизи про інвалідність. І врешті вчора вона отримала третю групу інвалідності. Для цього, каже, відвідала дев'ять медичних комісій.
У мене багато насправді діагнозів, це є комплекс хворіб, у мене перебиття трійчастого та лицевого нерву, у мене перебитий е, всі ці нерви, потім в мене субдуральна гематома ще є в мозку, у мене е, ушкодження гілки обличчя, потім онімівша ця сторона, перенесений інфаркт мозку, епілепсія.
Олександра Клюба розповідає, погіршення стану здоров'я відчула після того, як два роки тому їй лікували гайморит в Центральній міській клінічній лікарні і зробили трепанопункцію. Після цієї процедури з новими симптомами жінка потрапила в обласну лікарню, де їй вже лікували гематоми, які утворилися в мозку, каже чоловік Олександри Андрій.
Одна гематома, яка в неї була з боку, з бокової, з боку мозгової стінки черепа, вона тисну, почала розширюватись і тиснути мозок. Тобто в неї пішло зміщення мозку на сім міліметрів.
Що лікар сказав, від чого це такі гематоми можуть бути?
Гематоми, як він сказав, в це попав воздух, в це і з рідиною. Тобто вони утворилися, попала, значить, в мозок попала рідина і воздух.
Два місяці тому, розповідає Андрій Клюба, помітив у дружини напади епілепсії.
Чи до п'яти хвилин, чи до трьох хвилин, вона може відключатися. Тобто, ну, і неї йде судома, може судомити руки в неї, буває судомити, і коли там вона вже від, відходить, цей приступ закінчиться, в неї починають, в неї дуже стоїть величезні тиски.
Олександра Клюба каже, групу інвалідності хотіла для того, аби отримати професійну реабілітацію, бо сама не знає, як покращити стан свого здоров'я. Михайло Кулаєць, головний лікар обласного бюро медико-соціальної експертизи, розповів Суспільному телефоном, що раніше підстав встановити інвалідність Олександрі Клюбі не було.
У неї вже появилися нові скарги, ну, окремі вони були навіть і гіперболізовані. Для тої всієї оцінки порадилися, взяли до уваги, що хоч появився це окремі симптоми по очах, окремі симптоми по артеріальному тиску, окремі симптоми по силі в руках і так далі. Оці симптоми, вони не були. Так, у нас є принцип доказової медицини.
Олександра Клюба каже, подаватиме в суд на бюро медико-соціальної експертизи через те, що раніше отримала відмову. Адвокатеса Дніпровського юридичного агентства Ганна Попкова каже, що висновки комісій, які встановлюють інвалідність, суб'єктивні і юридично вплинути на них важко.
Дієвого механізму на сьогодні, так, юридичного, да, Насправді я не дуже бачу. Там намагаються прийняти новий закон, який встановить інші там способи проходження, да, цих обстежень і висновків, бо вони хочуть розділити саме надання інвалідності та надання відповідно соціальних пільг, пов'язаних з цим, щодо там окремих якихось там обстежень комісійних, щоб там вони призначалися судом, але ж це все одно будуть такі ж самі лікарі.
Справу щодо лікарської недбалості під час лікування Олександри Клюби в Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні наразі розглядають у суді. Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.